Урок проповідь на неділю першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Тема Христос Ісус. Золотий текст від Івана. Я прийшов для того, щоб мали життя і мали його уповні. Слова Ісуса Христа. Відповідне читання Малахії. Ось я посилаю свого ангела, і він перед обличчям моїм приготує дорогу, і нагло прибуде до храму свого Господь, якого шукаєте ви, і ангел заповіту, якого жадаєте. І ось іде він, говорить Господь Саваот. І хто витерпить день його прибуття, і хто встоїть, коли він з'явиться? Бо він, як огонь той у золотаря, і як у пральників луг. І він сяде топити та чистити срібло, і очистить синів Левія, і їх перечистить, як золото і срібло, і будуть для Господа жертву приносити в правді. Тоді буде дар Юди та Єрусалиму приємний для Господа, як за днів віковічних і за років стародавніх. І прибуду до вас я на суд, і буду свідком швидким проти чарівників і на прелюбодійників, і проти тих, хто присягу складає на лжу, і проти тих, хто за платою наймита тисне вдову й сироту, хто відхилює право чужинця. Мене ж не боїться, говорить Господь Саваот, бо я, Господь, не змінююсь, тому ви, сини Яковові, не будете знищені. А для вас, що благовієте перед ім'ям моїм, зійде сонце правди та зцілення в променях його, і ви вийдете, і ви здійметеся. Урок проповіді з Біблії. Повторення закону. Пророка спосеред тебе, з братів твоїх, такого як я, поставить тобі Господь, Бог твій. Його будете слухати. Поставлю пророка для них з-поміж їхніх братів, такого як ти. І дам я слова свої в уста його, і він їм говоритиме все, що я накажу. І станеться кожен, хто не слухатиме слів моїх, що той пророк говоритиме моїм ім'ям, я покараю того. Захарія. Радій вельми, о дочко Сіону, веселись, дочко Єрусалиму, ось царство до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірний. Від Івана. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Від Луки. А Ісус у силі Духа вернувся до Галилеї, і чутка про нього рознеслась по всій тій країні. І прибув він до Назарету, де був вихований. І звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати.
І подали йому книгу пророка Ісаї. Розгорнувши ж він книгу, знайшов місце, де було так написано: «На мені дух Господній, бо мене він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідало рік Господнього змилування». І книгу згорнувши, віддав службі і сів, а очі всіх у синагозі звернулись на нього. І почав він до них говорити: «Сьогодні збулося писання, яке ви почули». Від Луки. І сталося наступного дня, він відправився у місто, що зветься Наїн, а з ним йшли учні його та багато народу. І ось як до брами міської наблизився він, виносили вмерлого, одинака в своєї матері, що вдовою була. І з нею був натовп великий із міста. Як Господь же побачив її, то змилосердився над нею і до неї промовив: «Не плач». І він підійшов і доторкнувся до мар, носії ж зупинились. Тоді він сказав: «Юначе, кажу тобі, встань!» І мертвий устав і почав говорити, і його він віддав його матері. А всіх острах пройняв, і Бога хвалили вони й говорили: «Великий пророк з'явився між нами, і зглянув Бог над народом своїм». Від Марка. І він знов до синагоги війшов, і був там один чоловік, який мав суху руку. І щоб обвинуватити його, наглядали за ним, чи він у суботу того не вздоровить. І говорить він до чоловіка з сухою рукою: «Встань посередині». А до них промовляє: «У суботу годиться робити добре чи робити лихе, життя зберегти чи погубити?» Вони ж мовчали. І споглянув він із гнівом на них, засмучений закам'янілості їхніх сердець, і сказав чоловікові: «Простягни свою руку». І той простяг, і рука йому стала здорова. Фарисеї ж негайно пішли та з іродіянами раду зробили на нього, як його погубити. Від Івана. А Ісус відповів їм: «Отець мій працює, аж досі працюю і я. Я нічого не можу робити сам від себе. Як я чую, суджу і мій суд справедливий, не шукаю бо волі своєї, але волі Отця, що послав мене. Я прийшов у ймення свого Отця, та мене не приймаєте ви. Коли ж прийде інший у ймення своє, того приймете ви. Як ви можете вірувати, коли славу один від одного приймаєте, а слави тієї, що від Бога єдиного, не прагнете ви? Не думайте, що я перед Отцем буду вас винуватити. Є, хто вас винуватити буде – Мойсей, що на нього надієтесь ви.
Коли б ви Мойсеєві вірили, то й мені б ви повірили, бо про мене писав він. Ісус же сказав їм: Я хліб життя, хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнетиме. Усе прийде до мене, що Отець дає мені, а того, хто до мене приходить, я не вижену геть. Бо я з неба зійшов не на те, щоб волю чинити свою, але волю того, хто послав мене. Оце ж воля того, хто послав мене, щоб з усього, що дав мені він, я нічого не стратив, але воскресив те останнього дня. Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить та вірує в нього, мав вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Дії. Покайтеся ж та наверніться, щоб він змилувався над вашими гріхами, щоб часи відпочинку прийшли від обличчя Господнього, щоб послав заповідженого вами Ісуса Христа. Бо й Мойсей провіщав: Господь Бог вам пророка підійме від ваших братів, як мене. У всім його слухайтесь, про що тільки вам говоритиме. Воскресивши свого отрока, Бог послав його вперше до вас, щоб вас поблагословити, щоб кожен із вас відвернувся від злих своїх учинків. Із підручника цілителя «Наука та здоров'я», написаного християнською цілительницею та пророчицею Мері Бекер Еді. Іоанн Хреститель і Месія. Місія Ісуса підтвердила пророцтво і пояснила, що так звані чудеса стародавності – це природні прояви божественної сили, прояви, які не були зрозумілі. Справи Ісуса затвердили його право на месіанство. На запитання святого Іоанна, чи ти той, який повинний прийти, Ісус відповів ствердно, перелічивши свої справи, замість того, щоб послатися на своє учення. Певний, що ця демонстрація божественної зцілювальної сили є цілком задовільною відповіддю. Тому він відповів: «Підіть, скажіть Івану, що чуєте й бачите, сліпи прозрівають і кульгаві ходять, прокажені очищаються і глухі чують, мертві воскресають, жебракам благовістять. І блаженний той, хто не спокусився про мене». Інакше кажучи, він дав своє благословення кожному, хто не заперечує, що така дія, що йде від божественного розуму, доводить єдність Бога, божественного принципу, котрий маніфестує всю гармонію. Ісус одного разу сказав про своє вчення: «Моє вчення не моє, але того, хто послав мене. Хто прагне творити волю Його, той довідається про це вчення, чи від Бога воно, або я сам від себе говорю».
Винайдене конкретне правило. Наш учитель зціляв хворих, застосовуючи християнське зцілення, і давав своїм учням загальне поняття про божественний принцип, що лежить в його основі. Але він не залишив конкретного правила для демонстрації цього принципу зцілення і попередження хвороб. Це правило повинно бути відкрите в християнській науці. Чисте почуття любові виражається в доброті, але одна лише наука розкриває божественний принцип доброти і показує його правила. Індивідуальний досвід. Хоча ми й поклоняємося Ісусу, і серце наше сповнене дяки за все, що Він зробив для смертних, самотній душі по стежці любові вгору до престолу своєї слави, у безмовних стражданнях прокладаючи шлях для нас, все-таки Ісус не рятує нас від жодного індивідуального досвіду, якщо ми слухняно дотримуємося Його заповідей. Ми всі повинні випити чашу гірких зусиль у тій мірі, у якій ми маніфестуємо Його любов, поки всі не будуть спокутувані божественною любов'ю. Христос розкриває. Христос – це той дух, про який говорив Ісус у своїх твердженнях. Я є шлях і істина, і життя. Я й Батько одне. Цей Христос, або божественність людини Ісуса, був Його Божою природою, святістю, що надихала Його. Святі істина життя і любов дали Ісусу владу над гріхом, хворобою і смертю. Його місією було розкрити секрет науки небесного буття, довести, що Бог є, і показати, що Він робить для людини. Наш учитель не викладав лише тільки теорію, доктрину або вірування. Божественний принцип усього реального буття – ось те, що ми він учив і що застосовував. Його доказ християнства не був ні формою, ні системою релігії або поклоніння, а був християнською наукою, яка виробляє гармонію життя і любові. Служіння і поклоніння. Наш Небесний Батько, Божественна любов, вимагає, щоб усі люди йшли за прикладом вашого вчителя і його апостолів, а не тільки поклонялися його особистості. Сумно, що термін богослужіння став тепер позначати церковну службу замість повсякденних справ. По ту сторону завіси. Християнство по своїй природі мирне та благословенне, але щоб увійти в царство, треба кинути якір надію по ту сторону пологу матеріального. У свята святих, куди до нас увійшов Ісус, і цей перехід поза матерією повинен відбуватися через радості й перемоги праведників, так само, як і через їхні прикрощі й страждання.
Подібно нашому вчителеві, ми повинні розстатися з матеріалістичною чуттєвістю і прийти до духовного сприйняття буття. Хто ж це, що вимагає нашої покори? Той, хто, говорячи мовою Святого Писання, з волі своєї діє, як у небесних воїнствах, так і в живучих на землі, і немає нікого, хто міг би противитися руці його і сказати йому, що ти зробив? Тільки істинне життя і любові законні і вічні. Вони є вимоги дані людині, вони є духовні законодавці, що через божественні принципи змушують людину коритися. Безроздільне наслідування і дотримування прикладу. Коли ж навчаться ті, хто проголошує себе послідовниками Ісуса, йти за Ним у всіх Його шляхах і наслідувати Його великі справи? Ті ж, хто заподіяли муки цій праведній людині, охоче перетворили б священну справу його життя в перекручене догматичне навчання. Нехай же сприймуть християни наших днів більш практичне значення Христової справи. Кожний може певною мірою йти за прикладом вчителя в маніфестації істини і життя, здоров'я і святості. Більше того, це обов'язок і привілей кожної дитини, чоловіка і жінки. Щоб знайти дійсне щастя, людина повинна бути в гармонії зі своїм принципом, божественною любов'ю. Син повинен бути в єдності з батьком, у згоді із Христом. У божественній науці людина настільки ж досконала, як і розум, що творить її. Істинне буття робить людину гармонійною і безсмертною, тоді як омана смертна і негармонійна. Вказівники божественної науки показують шлях, яким ступав наш учитель, і вимагають від християн не тільки сповідання віри, а й таких же доказів, які дав Христос Ісус. Можна сховати від світу своє духовне неудство, але не можна досягнути успіху в науці і в маніфестації духовних благ за допомогою невігластва або лицемірства. Але для того, щоб підтвердити і повторити колишнє зцілення, дані пророками та апостолами, той же розум, який був і в Христі Ісусі, повинен завжди супроводжувати букву науки. До неба, до гармонії веде лише один шлях, і цей шлях указує нам Христос Ісус в божественній науці. Іти цим шляхом значить не знати іншої реальності, не мати іншої свідомості життя, крім добра Бога і Його відображення, і піднятися над так званими стражданнями і насолодами почуттів.
Християнська наука показує, що ніхто, окрім чистих серцем, не може побачити Бога, як тому вчить Євангеліє. Людина досконала у відповідності зі ступенем своєї непорочності, а досконалість – це порядок небесного буття, який маніфестує життя в Христі, духовному ідеалі життя. Амінь, амінь і амінь.